Чи будуть в Україні заборонені нелегальні казино?
Я думаю, що вони будуть. Я думаю, що будуть. Якось їх закривають, вони відкривають і взагалі нам дають вісім пентаклів, що хтось на цьому дуже так нормально заробляє гроші. Це не чіпайте мій бізнес, умовно нам дають такі. А хто там стоїть за цим бізнесом, якщо ви знаєте, напишіть нам під цим відео.
Чи відбудуться нові перемовини між Ізраїлем та Хамасом у Єгипті?
Ну, чи відбудуться? Це те, що вже там і час є, наскільки я розумію. А чи, який буде результат? Результат буде там, в принципі, знаєте, якщо що, що мають позго-, узгодити, якимось чином там домовитись, але, на жаль, це не зразу. Будуть ще розбіжності, це не кінцевий варіант, але вони домовляться. Може, з трьох-чотирьох зустрічей, але домовляться.
Чи чекають Україну хороші новини в травні?
Ви знаєте, в нас не так мало хороших новин. По вісім пентаклів, це зрозуміло, да, що зараз будемо отримувати, отримувати багато, отримувати з різних джерел. І це, знаєте, якийсь такий момент, коли от до тебе просто йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Це у нас як зброя, так і фінанси, от такий він в цьому. По вісім чаш інформація на майбутнє, якісь завіряння, можуть бути щось, що надовго, можливо, це якісь, знаєте, якісь договори про спільні якісь виробництва, спільні заводи, що, щось спільне, да? Те, що це те, що буде працювати не рік, не два і навіть не десятиліття. Це, знаєте, щось таке глобальне далі. Ем, із цього в нас дама мечів, дама в нас відповідь, відповідає за стратегії. І в нас вона ще говорить про те, що буде якесь перепланування, можливо, навіть ми з вами якось і говорили, до речі, декілька зустрічей назад, що, можливо, це приїдуть якісь ті, хто по-новому будуть бачити війну, да? Це якісь консультанти, бо це саме такі якісь на рівні консультації, на рівні якогось перебачення інформації по-новому, нові підходи.
І сім чаш, вона якби у нас іде у плюсу, це про те, що, і вона ж із дамою, да, ми можемо бачити якийсь новий розвиток подій взагалі. Ну, це зараз я фантазую, да, в, як воно може бути? Консультанти запропонують якийсь новий, новий рух, новий напрямок, нові дії, нові реакції. І це те, що ми не робили, в принципі не робили. У нас раніше так не було. Так що при, до, давно в нас не було, знаєте, якихось таких хороших подій. От нам всім хочеться вже хороших, хоч трошки.
Чи відбудуться дебати між Трампом та Байденом протягом місяця?
Я думаю, що відбудуться, там же вже і час є узгоджений. Хоча, так, знаєте, буде по-американськи, що інтригу вони будуть тримати, то вони будуть йти, то вони не будуть, то вони, може, якось будуть змінювати, але це узгоджено, да? Це для того, щоб якось нагнати більше людей, щоб показати більше інтриги, ну, знову ж <laughs> карта театра, так, що це все розривання. Так що моя відповідь так, вони мають відбутися.
Чи справді Макрон готовий обговорити ідею використання ядерних боєголовок для захисту Є С?
Так, це, це правда, це якась, знаєте, така уже не віртуальна загроза, а загроза, яка наближається, і дії на, на випередження подій. Тут взагалі посил в тому, що зупинити оцю дію, оці ядерні боєголовки, те, що зупинить, в принципі, рух, зупинити війну, зупинити страшний сценарій. Так що моя відповідь так.
Чи дійсно прихильники Бориса Джонсона і Ліз Трасс готують відставку чинного прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака?
Ну, готувати то вони готують. Це взагалі нам показують як політична гра. Чи воно якимось чином спрацює, от я не впевнена. Я не впевнена, що воно спрацює, чому там дуже багато факторів, то, що воно умовно відпрацює навпаки. Так що чи готують, точно готують, просто результат буде не те, що очікували.
Чи дійсно Берлін виступає проти передачі активів Р Ф для України через побоювання нових позовів за Другу світову війну?
Ну, ви знаєте, що є такий варіант. Так що моя відповідь так. Вони щось там прорахували, це якась тема, що була закрита, а зараз вона може, може, може якось відкритися по-новому. Так що моя відповідь так.
Чи дійсно злочинцям у Росії почали пропонувати вибір ув'язнення або участь у війні? Чи будуть вони погоджуватися?
Ну, це, це ж так, і воно, я так наскільки розумію, про це вже говорять, це якось там роз, роздовується. Це не інформація, яка є таємна. Так що моя відповідь так. А там, я б там трошечки не так сказала. Там взагалі не тема погоджування. Там, знаєте, нам дають суддя, який виносить вирок. Тут не зовсім про погодження.
Чи варто українцям очікувати на провокації з боку росіян дев'ятого травня?
Ну, чи будуть провокації? Та сто відсотків будуть. У нас взагалі якось такий дуже напружений час. І перш за все, що це ми чекаємо, ми вже знаємо, да, це як якась система, яка працює, до цього підготувалися. Моя відповідь так, вони мають відпрацювати, де якісь очікування. Просто моя відповідь так, варто.
Чому Телеграм заблокував кілька офіційних ботів, які використовувались для протидії військової агресії Ер Еф?
Ну, це як частина великої війни, і насправді чому? Це, знаєте, якийсь такий удар під дих, буде якась історія невизначеності, і що він запрацював, це не так, не дуже швидко, знаєте, тут якась затримка. І далі вони скористаються і зможуть, ну, не здивуюсь, наприклад, що якісь клони можуть вийти під час, і тут якось запут-, запутати взагалі інформацію.
Чи розгляне Рада Європи заяву України про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини?
Ну, чи розгляне, точно розгляне, чи буде прийняте по цьому якесь рішення. Я думаю, що рішення такого зразу не буде, але воно буде прийняте. Але це щось, що потребує часу, чи якоїсь доказової бази, бо ще щось треба ще й доводити. От, от таке. Так що на ваше основне питання так розгляне, але Може, навіть там не буде на рівні такого, що тут розгляне сто відсотків, а відтермінування якесь більш довге, да? От, е, якась дія більш затягнута от на це, на, на це звернення. Так, тут якось глобально вони розглядають, але це, знаєте, як ілюзія того, що вони зробили роботу. А от сама робота, вона пізніше буде видно. Давайте ще дам приклади, бо я бачу, що я так мутно все розказала. Це не на рівні того, я думаю, українцям буде зрозуміло. Зараз такий сезон картопляний. Я договорилася з вами, що я е, прийду з вами посаджу картоплю е, післязавтра. Але я то прийду, але через дві неділі.
Чи не викличе ця заява масових протестів в Україні?
Викличе. Викличе. Тут е, і протести будуть, і незадоволення владою, і взагалі е, якийсь такий ажіотаж по цьому питанню. Е, так що сто від... у нас взагалі тут ще і дають такі суперактивні аркани, як е, рицарі мечів, знаєш, якісь такі заклики, хтось буде заявляти зразу, казати, ах, ви є такі, неправильно і так далі. Імператор, в принципі, як бог війни, це як заворушення. Далі будуть працювати, можуть поз'єднуватися ті, хто був раніше роз'єднаний, бачив це під іншим кутом. І, в принципі, те, що ви називаєте масові заворушення, так що так.
Чи дійсно Покровськ є наступною ціллю окупантів після Авдіївки?
Ну, чи є вони ціллю? Так, тут сто відсотків є, вони будуть туди старатися йти. Але десь на цьому русі ми побачимо змін, зміну. Хотіли в одне, да, потім вони розійдуться по дві і можуть там поміняти. Але чи є це, в принципі, Покровськ? Так. Але дуже часто по цьому аркану показували, що просто беруть в осаду згодом. Так що поживемо, побачимо, але на сьогодні так, це якби вирішено, воно близько, і на їхню суб'єктивну думку вони це візьмуть легко. Що моя відповідь так.
Чи вдасться окупантам взяти під свій контроль Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку на Донеччині?
Ну, дивіться, Слов'янськ, ну, на зараз це просто нереально, від слова геть. Краматорськ, якщо вони туди будуть рухатися, це просто щось, що дуже довго. І, умовно, це теж нереально. Дружківка, ми будемо бачити, що вони туди будуть рухатись, і дуже велика вірогідність. І Константинівка, на жаль, я думаю, це те, що буде максимально швидко їм вдаватися. Але знову ж, це не період швидких дій. Але зараз ми будемо бачити, що саме по Дружківці вони почнуть працювати. Це якийсь, знаєте, напрямок, який зараз буде суперактивний.
Чому Борель вважає, що закінчення війни, на жаль, не скоро настане?
Ну, якась фаза війни дуже активна і, в принципі, дуже багато розрахунків, і те, що воно затягується, воно надовго. Якась об'єктивна, об'єктивна думка, яка спирається на факти і на розуміння, що, ну, швидко воно точно не зупиниться.
Чи є загроза обстрілів з Білорусі?
Ну, нам не дають, що це пряма загроза. Е, перш за все, що це, знаєте, як е, інформація, яка роздовується, вона не має під собою якихось свідчень і, ну, прямої такої загрози немає.
Чи дійсно поляки розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною і більше не заблокують?
Ну, за більше не буду, я поспорю. А от на рівні, чи дійсно зараз розблокували, нам говорять дійсно, а от на більше не буду. Тут е, тема того, що вони чекають, є якесь погодження, щоб виконали їхні вимоги. І чому я сказала, що поспорю, тому що вимоги ще досі не виконані. Е, так що вони можуть і повернутися.
Яка подальша доля міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Сольського?
Ну, дивіться, я думаю, що у вас, в принципі, чим це все закінчиться. Е, цікаво, тут його якось будуть відсторонювати, повертати, е, потім розказувати, що він не винуватий. Це будуть якісь е, взагалі люди, що стоять нижче нього і його, знаєте, тако бідно використали. Але в кінці кінців Він буде перед судом сто відсотків. Чи понесе він покарання? Ну, якесь таке покарання, як в Україні, да, і вирішили щуку утопити. Ну, таке в нас буде покарання.